Екскурсії весняним старовинним Черніговом, коли перші квіточки пробивають землю, а старовинні дуби на валу вдягаються у зелені шати. Цікаві майстер-класи, пізнавальні та корисні проєкти, а також багато відкритих та комфортних зустрічей. Днями у Чернігові підписали меморандум між управлінням культури та туризму та ветеранським простором «Серцевір».
Ми створимо таку певну мережу, яка надасть через дію, надасть нам можливість більше спілкуватись, більше знімати внутрішню напругу, тому що тільки через дію, тільки через якісь мистецькі речі можна зрозуміти себе і можна себе, ну, знаєте, внутрішній стан він відпускає після цього. В даному контексті ветеранський простір – це той інструмент, ті безпосередні люди, які для нас надзвичайно важливі, тому що їхня активність – це частина розуміння, куди ми будемо рухатись як місто, як спільнота, як громада.
До участі в заходах від управління запрошують родичів діючих військовослужбовців, членів родин ветеранського простору та родини тих героїв, які віддали своє життя за наше право жити на своїй землі. На всіх чекає емоційна розрядка на концертах інструментальної музики, екскурсіях, цікавих заходах та зустрічах. Розпочали з екскурсії під назвою «Тарас серед нас» від гідеси Лесі Федоренко.
Важко зараз всім. Важко матерям. У нас дуже багато зараз на екскурсії знаходиться матерів, які втратили своїх дітей. Жінки, які чекають своїх чоловіків з полону, які зникли безвісті. Дуже важливо, щоб люди не залишались наодинці з собою, щоб вони займалися якимись справами, щоб було кудись піти в спільноту, де є такі люди, які розуміють тебе, які підтримують, тому що одному дуже важко пережити всю цю трагедію, і потрібно знаходитись в спільноті людей, які тебе розуміють і підтримують.
Окрім зустрічей та цікавих заходів в рамках меморандуму управління культури та туризму спільно з «Серцевіром» працюватимуть над концепцією безбар'єрного простору у Чернігові.